Ну і обговоримо зараз події цього тижня із Андрієм Кокотюхою, це письменник і журналіст. Ми, власне, продовжуємо по п'ятницях запрошувати на такі теми не експертів, політологів і економістів, а людей, які створюють громадську думку. Андрію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, давайте поговоримо спочатку про Саакашвілі. Як ви вважаєте, на вашу думку, призначення колишнього президента Грузії на посаду губернатора Одеської області, наскільки це правильний крок?
Ну, ви знаєте, я фанат Грузії, в принципі. Я в плані, якщо треба буде проголосувати за Саакашвілі, я буду грузином в цьому плані. Але при всій моїй повазі до Грузії, до грузинських реформ, до успіхів цієї країни і особисто до Батоно Михаїла, я мушу розуміти, наскільки Батоно Михаїл глибоко знає проблеми Одещини, наскільки він зможе швидко зорієнтуватися на місці, наскільки він буде компетентний не в принципі як реформатор, а на своєму місці. Таким компетентним чоловіком був свого часу губернатор Дніпропетровщини пан Коломойський. Чи зможе Саакашвілі стати для Одещини тим самим Коломойським? Я не знаю.
А може не треба ставати тим самим Коломойським, а просто треба стати одеським Саакашвілі?
Може, не треба. Можливо, на Одещині немає свого Саакашвілі, так само, як, можливо, на Одесі немає свого Коломойського. Ви розумієте, що ми зараз, коли називаємо певні прізвища, ми не говоримо про конкретну людину, ми говоримо, в принципі, про людину, котра здатна, а, реформувати швидко і ефективно, і робити непопулярні кроки, брати на себе відповідальність, б, мати харизму, ну цього в Саакашвілі не забрати, і в, розуміти проблеми не того регіону, який він очолить.
Так.
А місто Одеса і Одещина – це взагалі особливий регіон, можна сказати, ексклюзивний. І треба знати специфіку Одеси як міста Порто-Франко, яке від самого початку таким і було засновано. Це місто інтернаціональне. Це місто, де органічно виживає безліч культур, де вони живуть давно і не сваряться. Це така от ідеальна, можна сказати, модель суспільства, яка спрацювала рік тому. Ну, на жаль, приклад був трагічний 2 травня, коли Одеса протистояла нападам, ну, такому сепаратистському реваншу, але Одеса вистояла, і все ж таки Одеса не пустила до себе Одеську Народну Республіку.
Так.
Саме, я повторюся, через свій унікальний оцей от національний мікроклімат. Я впевнений, що Саакашвілі впишеться в одеський колорит, але чи знає батоно Михаїл всі проблеми одеського регіону, які він мусить вирішити, тут треба справді, щоб біля реального Саакашвілі було багато місцевих Саакашвілі.
Ну так, короля робить свита.
Так, щоб я придумав, щоб у автентичного Саакашвілі був свій одеський Бендукідзе під боком. Якщо я коректно висловився, але я думаю, що ви мене зрозуміли.
Я вас точно зрозуміла, сподіваюся, глядачі теж. Ще хотіла з вами поговорити якраз про рік президентства Петра Порошенка. Це одна із основних тем цього тижня. 7 червня якраз виповниться рік із дня інавгурації Петра Олексійовича, і наша програма буде готувати спеціальні матеріали до цієї дати. А от як ви думаєте, цей рік, він який? Нас зливають, нас тримають на плаву, Україна рухається. Як ви бачите?
Для мене це взагалі рік президентства Порошенка, це рік єдиного президента, за якого я проголосував за всю історію України. Я вперше в житті пішов на президентські вибори, саме на вибори Порошенка. Я пішов на ці вибори свідомо, і я знав, що я голосую не за ідеальну людину. Бо я очолюю рейтинг неідеальних людей України, і хай Порошенко буде другий після мене. От, ну, так от <laughs> я вирішив. Да. Але, ви розумієте, давайте згадаємо, не так далеко це згадуєте, давайте згадаємо зиму минулого року. Давайте згадаємо Майдан, давайте згадаємо Революцію Гідності. І Еспресо ТВ, яке народження каналу Еспресо ТВ співпало з початком Майдану, канал був в самому серці подій.
Так.
Тобто ви мені зараз збрехати не дасте, що взимку говорили про те, що це буде А. Перехідна влада, Б. Перехідний президент. І саме так, саме з такою думкою я особисто йшов на вибори, що це буде тимчасовий президент, президент перехідний, якого так само можна буде переобрати без проблем, без крові, як він і прийшов. Він так само легко віддасть владу, так само, як він цю владу і візьме. Але зараз оце як я дивлюся, я моніторю аналітику, я моніторю новини, я моніторю громадську думку, я моніторю думку соцмереж про рік президента. І в мене особисто склалося таке враження, що українці рік тому обирали собі не президента, а Бога.
Ну от, ви знаєте, так, тому що очікування набагато більше, ніж ми бачимо результат.
Очікування від Петра Порошенка були не очікування від живої людини, котра здатна помилятися, котра діє в тих обставинах, які є, котра швидше реагує на ситуацію, ніж планує її. І від нього чекають чогось божественного, якогось такого бога з машини, що прийде і вирішить всі питання. Це ставить під сумнів, на жаль, ставить під сумнів взагалі сам по собі Майдан. Чому? Тому що на Майдані під час Революції Гідності всі зрозуміли, що чим відрізняється українське суспільство від, скажімо, суспільства російського. В українців абсолютно відсутня сакралізація влади як такої. Ставлення до влади як до чогось сакрального. І раптом країна обирає президента в один тур, щоб уже наступного дня говорити, ага, це політтехнології, нас обдурили, ми на них піддалися, нас зливають. І взагалі, чому президент через тиждень після інаугурації не виконав всіх своїх обіцянок? Ну, завищені очікування.
Ну, через тиждень навряд чи хтось чекав, але рік все ж таки, рік – це певний час, за який можна було зробити. Принаймні, та сама 1000 гривень нашим хлопцям на передовій, я не знаю, хто її отримує в день.
Я з вами абсолютно згоден, що до Петра Олексійовича питань маса. У мене, як у його виборця, передусім. Наприклад, чому він не продав свою фабрику в Москві? Ну, ой, брешу, в Липецьку. І список претензій до президента за його рік скласти можна великий на кілька аркушів. Зокрема, повинні бути претензії до кадрової політики. Претензії до нього як до головнокомандуючого. Ну, справді, я сам не військова людина, а він тим більше. Тому я не знаю, чи був би я хорошим головнокомандуючим на його місці. Але я повертаюся до того, з чого почав. Це президент перехідного періоду. Президент перехідного етапу. У нас нашу країну зараз називають країну молодої демократії. І я би хотів робити поправку на це. І головне, на що я звертаю увагу вашу. Всі ці питання, про які ми зараз говоримо, всі ці питання до президента і питання цілком справедливі, які ставлять його виборці, це починаючи з другої позиції. Наприклад, кадрова політика президента абсолютно провальна, на мій такий, абсолютно такий, не,
Ну, на погляд, я вам скажу, громадянина України.
так, на погляд громадянина, вона провальна. Але більшість громадян України, навіть тих адекватних, що сидять в соціальних мережах, вони вважаються адекватними людьми, середній клас, учасники там Революції Гідності. Я думав, що Майдан – це буржуазна революція, а виявляється, я зараз підозрюю, що це якась пролетарська революція, тому що народ з пролетарською ненавистю ставить на перше місце бізнес президента, його статки, його маєтки. Дивіться, у нас президент багата людина, у нас президент бізнесмен. І від цього виявляються всі проблеми країни. А давайте згадаємо всіх попередніх президентів.
Ну, але я думаю, тут знаєте, чому так прискіпливо ставляться до цього? Тому що були обіцянки, що все продам, окрім П'ятого каналу.
Так.
Ну, єдине, що там про Росію, так, про фабрику у Липецьку, то Порошенко начебто казав про те, що не дає російська влада зробити цього.
Ви знаєте, логіка речей вимагає продати бізнес. Логіка речей вимагає відділити бізнес від політики. Але ще під час президентських перегонів Петра Порошенка звинувачували в тому, що він багатий, що в нього є маєтки, що в нього є бізнес, що в нього є гроші. Я згадую попередніх президентів. У Леоніда Кравчука бізнесу не було. У Леоніда Кучми зять, скажімо так, дуже великий потужний бізнесмен. Але чи є статки в самого Кучми, Бог його знає. Напевне, він не бідна людина. Але
Ну, ми з вами розуміємо, що він точно не бідна людина.
так. Ющенко проходимо. <laughs> Він теж, я не думаю, що бідує, але я не певен, що він займався бізнесом.
Ні, ви знаєте, от, Андрію, просто ми мусимо вже завершувати.
Так.
Просто моя особиста думка, я думаю, що варто було б все ж таки владі почати розмовляти зі своїм народом і пояснювати, чому не так, чому не цей, що я там намагався продати, а отак от мені там то й сказали, ну, наприклад, з боку Порошенка.
О! Абсолютно. Власне кажучи, ви зняли у мене з язика те, що я збирався сказати. Якби Петро Олексійович пояснював кожен свій крок, як він обіцяв раз на тиждень звертатися до нації і щось говорити, пояснити, чому так, чому не так, то тоді б про його бізнес би і не згадували. Але у нас народ з абсолютно, повторюся, пролетарською ненавистю ставиться до багатих людей. Незалежно від того, хто він, чи президент України, чи сусіди, який тримає кіоск.
Ну, бо багаті багатшають, а бідні бідніють.
Ну, але <laughs> так.
Дякую вам. Дякую вам, Андрію. Мусимо завершувати. Це був Андрій Кокотюха, письменник і журналіст. І хочу наголосити, що вийшла його 52-га книга «Вогняна зима», якраз про події 2013-2014 років.